Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Давайте подивимось. Найближчі дні Херсон. Що чекає, що буде? Буду думати про те, щоб ворога відсувати. Спробувати. Пробувати. Херсон. Найближчі дні. Каби дуже обережно. Прям хоче дотягнутись, добити. І може бути повторення цілей, як було в кінці жовтня. От як туди ж, той самий квадрат, да, як ми кажемо. Зараз подивимося ще. Херсон, найближчі дні. Херсон. Будинок правосуддя, адмін, адмінбудівлі знову. Люди йдуть або грітися, або за гуманітаркою. Виїжджають. Район, область їдуть, їдуть, намагаються вийти, хтось пішки виходить. Дивіться, знову почнуться розмови про переговори, трошки може підтихнути, підзатихнути, да? Дуже гучно в передмісті Херсон, найближчі дні. Вам дадуть, от знаєте, як вас не повинні кинути, щось як дадуть для того, щоб змінити ситуацію. Можливо, як генератори або якусь підтримку, гроші на місто виділять. Не місцева влада, якась програма. Щось будуть вирішувати. Херсон, найближчі дні. Сам на сам з проблемами. Буде таке, знаєте, як трохи затища. Знову передмістя. Чекаємо знову на розмову про мир. Херсон. Найближчі дні. На фронті важка ситуація, але вона контрольована. Таке відчуття, що він в якийсь момент ворог просто затихне. І на фронті, і у вас. Але це підступно, розумієте? Це підступна ситуація. І потім піде біля води, вдарив ближче, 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 ближче до міста. Сказати, що загостриться, ні.
Ракети через вас летять. І от важкі вибухи вдень особливо. Будьте дуже обачні. Херсонщина. Дурити буде, дивіться. Дурити ворог буде Херсон. О, прям випадають карти. Нібито не до вас ціль іде, потім розвертається на вас. Херсон. Херсонщина найближчі дні. Херсонщина найближчі дні. В захисті. Херсонщина окупована найближчі дні. Ну, можуть бути якісь неприємні для ворога новини. Він нам не дасть пройти на окуповані території. Там дуже багато вогню. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. М, Обережно, бо може щось влучити, при тому, що це може бути, дивіться, може бути влучання в передмісті, в районі, а світла нема, проблеми з ресурсами йдуть саме в місті Одеса. Одеса найближчі дні. Будинки, загублені душі, до моря недалеко. Такі невисокі, три-чотири поверхи, з чотирьох боків заходить. Він як маршрут іще буде через вас прокладати, можливо, через Одещину, що йдуть цілі, але вони не на вас. І це підступно, що воно йде через вас далі, а якісь ідуть і до вас. І це, знаєте, як розсіяти увагу, пильність. Одеса найближчі дні. Жертви. Як сутінки приходять, є якась проблема. Біля води може попадати. Дивіться, ракета може бути. Тут не тільки дрони. Тут якась швидка ціль. Угу.
Район, інфраструктура, порти, якісь, чомусь мені кажуть, і якась прибудинкова територія, що може бути жертва, можливо, десь у дворі багатоповерхівки, знаєте, ляже. Да, так вийде, що люди загинуть. Дивіться дуже обережно зі швидкою ціллю в день, коли світло. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Інфраструктура. Якась проблема, якісь перебої, але знову ж таки, як по Миколаївщині атака. Миколаїв, найближчі дні. Дивіться, з води заходить. Якщо будуть йти дрони, він мені каже, знаєте, як кажуть, ем, еф пі ві є в області, але вони до вас не долітають. Є щось таке, що вони, воно не долітало, а тут в місті з'явилось. Чимось буде намагатись добити. Це перше. А вдень може ударити, будемо дивитися, тому що показує там, де і відпочити можна, і вода поруч. Миколаїв, найближчі дні. Пропустять як ціль, що вона до вас, якась зникне з радарів, а тут вона раз і у вас. Є загроза вогню для міста і вдень також. Будьте обережні.